Всім привіт! Більшість проголосували, щоб ми відкривали посилочки для нього. І він хоче, щоб ми почали з маленької. Давайте розпакуємо. Відкриваємо. І в нас тут смаколики. Ось такий, морквинка і полуничка. І наступну посилочку будемо відкривати ось цю. Відкриваємо. І у нас тут дві тарілочки. Mm. Ну і остання посилочка — це ось ця. Відкриваємо. І у нас тут видніються іграшки. Ого, він так хотів ними погратися, що аж розсипав. Найбільше йому сподобались ось такі м'ячики. І йому ще сподобались ось такі канатики. А от ось ці речі йому не сподобались. Але декому вони до вподоби. Ну і на цьому все. Всім па-па!